Вітаю! Я завідувачка бібліотеки Харківського ліцею номер двадцять чотири Байрамова Валентина Дмитрівна. Бібліотека завжди була і залишається серцем нашого ліцею, місцем, де оживають книги, де розгортаються нові історії і де кожен може знайти відповіді на свої питання. За останні два роки наша бібліотека зазнала значних змін. Вона трансформувалася і оновилася, стала сучасною і ще більш привабливою для наших учнів та вчителів. Ми покращили умови для читання та навчання, створили простір, де кожен може знайти щось для себе. І в цьому нам допомогли наші учні, тому що потрібно було оновити фонд бібліотеки сучасними українськими виданнями. І була оголошена акція «Подаруй бібліотеці сучасну українську книгу». Відгукнулися вчителі, діти та їх батьки. Діти приносили в бібліотеку свої новесенькі, щойно прочитані книги цілими серіями. Це і художня, і різногалузева література, енциклопедії. І завдяки нашим неймовірним учням наш бібліотечний фонд поповнився на майже чотириста сучасних українських видань. Особливим скарбом нашої бібліотеки є книга з історією в майже шістдесят років. Її подарувала нашій бібліотеці колишня учениця, яка була відданою читачкою ще з тих часів, коли навчалася тут. Спочатку її читала сама дарувальниця, потім її донька, а зараз і онучка продовжує цю прекрасну традицію. Це справжній символ зв'язку між поколіннями, який відображає незмінну любов до книги та до нашого ліцею. Мені дуже приємно бачити, як наші учні стають читачами на все життя, як вони знаходять у книжках натхнення і мотивацію для своїх мрій. Наші книжкові полиці зберігають не лише знання, але й тепло спогадів, посмішок та дружби.